У пакистанському Карачі оголосили траур. Напередодні терорист-смертник атакував шиїтський квартал. В результаті загинули півсотні осіб, ще півтори сотні поранені. У вчиненому підозрюють сунітське радикальне угруповання. Минулого місяця в місті Кветта у схожій атаці загинули близько двохсот мешканців шиїтського району.
इस बात पर कर रही है। आर्मी या जो भी है मसद एक्शन ले, क्योंकि ये क्वेटा में और ये पाकिस्तान में जो सिलसिले चल रहे हैं, मसद ये जब तक high level पे नहीं हुई ऑपरेशन, ये नहीं क्लोज
Чого чекає уряд? Армія повинна розпочати якісь дії. Цей процес охопив вже весь Пакистан. У Кветті насильство не припиниться, поки йому не почнуть протидіяти на найвищому рівні, каже власник крамниці в Карачі.
ये नहीं सिलसिला रुकेगा।
Школи, чимало офісів та крамниць після теракту в Карачі зачинилися. Шиїтські активісти по всій країні закликають до протестів. Правозахисні групи звинувачують владу у неспроможності зупинити насильство на релігійному ґрунті.
हमें खुद समझ में नहीं आता है तो इस मुल्क का बनेगा क्या,
Ми не знаємо, до чого котиться наша країна. Уряд не реагує, лише спостерігає. Бачите, що відбувається з мусульманами. Людина вже не може вийти з дому без думок, що назад вона може не повернутися, каже мешканець Карачі.
लौटेगा या नहीं लौटेगा।
Шиїти в Пакистані становлять меншість, близько двадцяти відсотків населення, тож часто стають жертвами атак з боку екстремістів-сунітів.